Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Знову на кухні, знову щось буду готувати. І неважливо, з чого я буду готувати сніданок, обід чи вечерю. Важливо, з чого я буду починати. А я почну ось з цього. Буду робити з базиліка напій. Так, потрібно починати з компоту, напію чи узвару. Чому так? Щоб був час настоятись узвару чи компоту охолонути. А в моєму випадку потрібно, щоб і настоявся напій, і охолов. Так. І я дивлюсь на свій базилік, і мені трошки-трошки шкода його, так? Так. Як росте, да? Якщо б купувала в пучки, так, то нічого так і не жалко, порізав та і все. А тут потрібно зрізати рослинку. І я згадала серіал «Альф». Пам'ятаєте? Такий був чудернацький такий Альф. І він казав, що у себе на планеті він їв котів, а на нашій землі не може їсти котів. Так чому? Тому вони такі гарні. Так, у себе на планеті шматочками мама приготувала і їв собі, да і все. Так і я. Рослинку шкода. Ну ладно. Нова виросте, так? Так, шуткую завжди, мені ругають, що я багато балакаю, але ж мене не, пере... мене не перевчиш, ні. Шут... Шуткувала, шуткую і буду шуткувати. Ладно, все. Готуємо напій. І для цього мені потрібно ось такий компот. Я зварила без цукру, так, виноград. Відварила і зараз буду готувати. От. Зазвичай я роблю базилік е, гарячою водою заливаю окропом, або перевареною холодною водою заливаю. Так, і ті, і ті спосіб мені дуже сподобається. А зараз я вирішила все ж ось так. З такого, з винограда. Так, компотика такого залити. Бо виноград в мене пропадає. Тому не, не можна дозволяти, щоб продукти пропадали, то будемо готувати. Так, зараз я половину базилика відріжу і дрібненько поріжу, і будемо заливати так, компотом гарячим.
Ось так я порізала базилік. Якщо ми гарячим заливаємо, дрібно не потрібно різати. Так що, так. Краще б було б одразу в банку. Так, але ж в мене банки не знайшлось. Тому я у любу ємність можна. Так. І заливаю свій виноградовий, виноградний компот. Так. Смакота! Ви, ви уявляєте, да? Запах базиліку. Так. Хай настоюється, а потім будемо додавати мед. Ось так мій напій настоюється, але ж я забула додати лимон. Правда, в мене лайм. Так, це лайм. Поспів. Так. Зізрів. Зрілий лайм. Так, додаю лайм. Трошки кислоти там буде. Все ж виноград. Так. Ну, це можна завжди додати, якщо полюбляєте. І що я хочу сказати? Мені дійсно шкода. Шкода молодь, дітей, які вживають так, всілякі напої магазинні, так. Не дуже їх шкода. Бо матусі чогось лінуються, так, не можуть приготувати гарного напію. Так, щось грустно мене, мені стало. Так, але ж, мабуть, я комусь нагадаю, і вони будуть робити такі гарні-гарні, корисні, корисні, бодьорість придає базилік. Я вже не буду казати, що там судини лікують голову, покращують пам'ять, так? Не буду цього казати. Просто смачно дуже. А корисно це дуже. І коли охолоне, ще не охололо, процедити, так, додати мед за смаком і вживати. І будете і ви, і ви, і ваші діти здорові та красиві. Все. Я не буду чекати, коли охолоне. Ви вже самі зможете процедити, так. Вживайте тільки корисне. Побачимось, па-па.